Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо закривати компот. У моїй сім'ї дуже заскучили за компотами. Я давно вже їх не закривала. Все так кажу, ай, нащо тої води закривати. Але все ж таки хочеться попити такого добренького напою. Я зібрала малину, порічки і будемо закривати компот. Але порічки я вирішила все ж таки гілочки відібрати від ягід, щоб краще виглядало у банці. От я вже це зробила. І маємо готові вже порічки і малину. Підготувала банки для стерилізації. Я буду стерилізувати банки у духовці. Я все стерилізую у духовці десять хвилин сто п'ятдесят градусів. На банку я підготувала пів кілограма порічок і приблизно десь сто сімдесят грам малини. Хто має більше, може і більше дати. У мене було стільки малини, я розділила на шість банок. І вийшло сто сімдесят грам. І от наш секрет – це м'ята. Добавимо три листочки м'яти. Спробуйте, дівчата, добавку м'яти, і буде дуже смачний компот. На трьохлітрову банку три листочки. Хто хоче більш насичений такий запах м'яти, може і більше дати. Фрукти можете підібрати, хто які має. Можна вишні теж додати, буде взагалі супер. І так, сироп у мене вже закипів. Я давала на дві з половиною літри води. Я розрахувала, що в банку піде дві з половиною літри води, двісті п'ятдесят — триста грам цукру. Як хто хоче, дівчата. Я давала двісті п'ятдесят грам цукру. У каструлю на десять літрів води я додала два кілограми цукру. І прямо кип'яток заливаємо у банки. Заливаємо дуже гарячий, тільки що киплячий сироп. І так, на чотири банки, бо я перше простерилізувала чотири банки, і в нас пішло десять літрів води, я сказала так, що приблизно так буде, десь сто грам води, може двісті лишилося. Так, закрили ми зразу банки, я так чуть-чуть прокатала, щоб перемішалися ягоди із сиропом. Перевертаємо банки догори дном і накриваємо одіялом на цілу ніч. Так як зараз у мене вже вечір, я закрила і нехай стоїть до ранку. От ранком я вже відкрила, банки ще добре такі теплі, ну майже гарячі. Так що гарно ще пройшла стерилізація під одіялом.
Прекрасний, просто напій вийшов, дівчата. Прекрасний. Я зварила окремо у каструлі такий напій, компот, щоб, і хочу вам показати, як можна зробити такий святковий прекрасний напій для гостей, наприклад, або просто для себе, якщо хочете себе чуть-чуть побалувати. Із цього компоту. І так, нам потрібно м'ята, ягоди кидаємо, які ми використовували для компоту, лимонного соку трішки і лимон поріжемо, м'якоть на частини. Добавимо наш компот, лід обов'язково для охолодження. Зверху прикрасимо м'ятою і додамо ще мінеральної води. І в нас, дівчата, вийде напій мохіто. Прекрасний напій, якщо ви хочете, наприклад, щоб було міцніше, можете додати алкоголю. І так пробуємо. Ой, дівчата, яке то добресеньке, смачнесеньке, ну прямо насолода. Попробуйте обов'язково такий напій, обов'язково. Здоров'я усім і мирного неба!